Всім привіт та прекрасного настрою! І так, сьогодні хочу поділитися з вами своїми крайніми покупочками з магазину sinsay та WAIKIKI. В WAIKIKI ми взяли одні ось такі от черевики для своєї донечки. І так, в магазині sinsay я взяла, ось показую чек, чек sinsay на сімсот сорок дві гривні. Тут десять позицій. Е, зараз все докладно вам покажу. І так, як бачите, більшість цінників оранжевих, це значить, що майже всі товари по акціях. І так, поїхали. Взяла ось таку футболочку, тридцять дев'ять гривень. Буду показувати деякі товари більш докладно, але якщо щось забуду, то в крайньому перед цим відео я показувала, як ми вибирали, які там товари, що є по акціях, що по знижках, не тільки те, що нам треба, а й взагалі, що є в магазині. Тому, якщо цікаво, прикріплю десь отут силочку, або в описі, або заходьте на канал, подивитесь. Ось така футболочка, сто двадцять другий розмір, сто відсотків котон, для хлопчика. Буде супер. За тридцять дев'ять гривень, я думаю, що ви зі мною будете згідні, що це хороший варіант. Дві кофти, лонгслівші їх називають, я їх називаю футболки на довгий рукавчик, вони, правда, чуть-чуть плотніші, ніж футболки тканини, по п'ятдесят дев'ять гривень. Як така, так і така. Покажу вам ось цю, також для синочка. Ось така от класична футболочка. До речі, оцей принт, він з таким напиленням, ніби бархатним. Я от постараюсь вам поближче показати. Я надіюсь, видно. У нас подібні були, дуже гарно носиться. За п'ятдесят дев'ять гривень будемо носити з великим задоволенням до садочку, до школи. Супер. Е, точно така сама й оця. Розмір той самий. Взяли дві пари носочків, донечка вибрала ось такі одні, тут двоє носочків, тут кращий склад, тут більше котону. Ось тут три пари носочків, ці вже коштують сімдесят дев'ять, ну, зато тут котону чуть-чуть менше. Ну, чуть-чуть менше я вам зараз докладно покажу. Ось такий от склад. Кому це важливо, дивіться, є сто відсотків котонові, там ми перед тим брали, ну, цього разу вона вибирала, тому дивилась виключно на принт такий, який їй подобається. Далі, що ще взяли? Побачила вона єдинорожки. Це ось така от тарілочка, тут їх десять штучок картонні, думаю, всі ви знаєте. І ось такі от трубочки коктейльні, також десять штучок. Ціна їхня, наскільки пам'ятаю, так, тридцять п'ять гривень. І так само тарілочки також по тридцять п'ять гривень. Буде гарний набір, їй на день народження вже починає потрошки скуповувати все, що стосується єдинорогів. Для себе взяла ось такі от штанці, сто шістдесят дев'ять гривень.
Вони класичні, єдине, з чим вони мене підкупили, це великими-великими карманами. От, скажімо так, рання весна, пізня осінь або літні вечори, коли от немає значення, що вам жарко, чуть-чуть в синтетиці, то от їх можна носити, тому що це синтетика, само собою, тому що вони тянуться, але я от вирішила щось попробувати інше, ходити саме вдома. От саме як домашній одяг, не ласіни, тому що я в основному вдома ходжу, <laughs> довга футболка і ласіни, а от цього разу взяла попробувати такі от штанці. Не знаю, чи підуть, ну от, ну от вирішила, що мені потрібно саме штани з карманами спробувати, тому буду пробувати їх носити. За сто шістдесят гривень. Чому б і ні? А чому б і так? І так, довго я в магазині вагалася, зараз я це заберу, покажу вам поближче, брати цю е, кофту чи не брати. Е, вона мені дуже сподобалася за рахунок оцього от свого принта. Це навіть не принт, це тканина така прошита ось такою от вафелькою. Ну, дуже мені гарно воно виглядає. Виглядає ця кофта, ну, скажімо так, явно не на дев'яносто дев'ять гривень, прошу звернути. Це сто сороковий розмір, цю кофту може і моя старша донечка навіть вдіти. В принципі, якщо захоче, вона класично червона, ну, ні, ні, ніщо, ніщо не вказує, що вона на хлопчика. Вона, я думаю, унісекс. Вона, я думаю, підійде як для хлопчиків, так і для дівчаток. Тому, в принципі, якщо дочка захоче, можу дати їй поносити. А брала я цю кофту, в принципі, для сина. Ну, а там розберемося. Я просто за дев'яносто гривень, ви знаєте, не змогла її просто лишити. Я розумію, що йому ще рости, а рости для цієї кофти. Ну, нічого, я їй місце знайду в шафі. Вона постоїть, почекає, або піде комусь на подарочок, теж варіант хороший. Далі, що ще не показала з цієї покупочки, це ось таку футболку, це сто сімдесятий розмір, це ми зразу взяли на подарок. Вона без будь-якої акції, але також в неї ціна хороша, дев'яносто дев'ять гривень. Так що, кому потрібні натуральні хороші футболки, можете завітати до Сінсея. Я думаю, що ви там щось для себе також виберете. Кольори, кольори там є абсолютно різні, кожен може для себе щось вибрати. Ну, стандартна футболочка, що тут про неї багато розказувати. І ще саме основне, що ми купили, це ми купили ось такі от черевички для донечки. Ми, в принципі, йшли в магазин якраз вибрати Єві ранньовесняні черевички, які би вона оділа після дутиків зразу, і подивитися їй на курточку. Ви тут курточку бачите?
Ну, ось так от і в нас, як правило, буває. Куртки такої, щоб нам прямо ми зійшлися в думках, і Єва, і я, ми не знайшли. Зато ми зійшлися на ось таких от черевичках. Ціна таких черевичків, ми їх знайшли у Вайкікі, тому що в Сінсеї не було нашого розміру, того, що нам подобалося. А заказувати по інтернету взуття, ну, якось не завжди практикую, тому що хочеться поміряти. І так, ціна цих черевичків в Вайкікі була чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, знижка п'ятдесят чотири відсотки, повна вартість була дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони всередині тепленькі, на утепленні, і вони тут не на шнурівках, це така от резиночка і на ліпучці. Кольора є там трошки різні, але ми вибрали ось такий. Буде Єва моя носити і радіти. Також чек, хто цікавиться, показую, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі сьогоднішні наші покупки. Весь процес, як ми гуляли по магазину, показували асортимент. Ще раз, напевно, повторююсь, але все-таки скажу. Відео, яке було перед цим, десь тут силочку лишу, якщо ні, то внизу в описі. А наразі по традиції вже скажу, що буду вдячна, якщо підтримаєте наше відео лайком. Звичайно, якщо вам це відео було цікаво, чимось корисне. І також пишіть в коментарях, що би ви хотіли, що би ще ми вам в магазинах показували. Можливо, не тільки ті товари, які от саме дивимося ми, бо, знаю, писали під попередніми відео, що багато дівчаток, а також і я частенько заказую саме товари онлайн. І тому такі розпаковки відео мені дуже допомагають. Я їх часто дивлюсь також на Ютубі, і не тільки, тому що я можу подивитися, а яка ж структура конкретно тканини. Тому якщо ви щось побачили в інтернет-магазині і хотіли би, щоб я конкретно якусь модель глянула вживу в магазині, пишіть, пишіть внизу в коментарях, і при наступній відвідуванні магазину я обов'язково підійду до тої моделі, яка вас цікавить, пощупаю, подивлюся, покажу вам, як вона виглядає зблизька, а можливо, якщо зможу, навіть і примірюю. Ось така от сьогодні у мене вийшла розпаковочка покупочок. Рада, що ви були зі мною. Ще раз вас цілую, обнімаю і до нових відео. Па-па-па-па!